Влітку цього року в селищі Понорниця Новгород-Сіверського району була утворена нова громадська організація «Жінки Понорниччини». Передісторією її створення стала волонтерська діяльність жінок громади від початку повномасштабного вторгнення.
Жінки як прагнули об'єднуватися, щось робити корисне. Приходили до нас у будинок культури, там в'язали маскувальні сітки, робили окопні свічки, також збирали кошти люди. Потім вже пізніше ми проводили якісь там благодійні концерти і за виручені кошти купляли матеріал.
Така допомога поступово ставала звичкою, а зустрічі в місцевому будинку культури – традиційними. Тому за підтримки Агенції ефективного розвитку в цій громаді було створено простір «Незламні». Саме тут почали зустрічатися жінки громади, аби обговорити нагальні потреби та проблеми, відбувалися тренінги запрошених експертів.
До нас приїжджали, оце ж домедична допомога, це тренера з міста Чернігова, дуже такий повчальний був у нас курс. Дуже багато приїжджало тренерів, із, які надавали, ну, психологічні тренінги, тобто тут була і психологічна розгруз, розвантаження жінок, і, ну, різні такі ігри. І здавалося, наче дорослі жінки, але всі з задоволенням проходили це навчання, виконували вправи. І після цього виходили, як кажуть, задоволені, емоційно піднесені. Те, що зараз у наш час це взагалі потрібно для людей.
Ці тренінги та потреба в спілкуванні почали переростати в ідею створення своєї громадської організації.
А зараз у нас є, як кажуть, і свій тренер, це Буланцева Вікторія Ярославовна, яка є психологом, і вона проводить із жінками, для понор... жінками Понорницької громади теж тренінги по гендерній рівності, по насильству, по, ну, то, тобто цікаві теж тренінги, у нас є свій тренер. Але в планах ми плануємо теж залучати і інші сторони, як кажуть, життя, практичні якісь заняття.
Хоча ця громадська організація дуже молода, проте вже змогли зреалізувати дуже цікавий і важливий проєкт «Віднесені війною», який об'єднав родини внутрішньо переміщених осіб, що переїхали до громади з прикордоння області.
Це був фотопроєкт для людей, які вимушено покинули свої домівки з прикордоння Чернігівщини, перемістилися до нашої громади. І таким чином ми популяризували українську культуру, там прагнули цих жінок надихнути, трішки їм емоційний їх стан покращити. Ну і вони відчули себе в інших образах досить гарними, такими привабливими.
Ну, і отримали позитивні емоції від цього.
І хоча об'єднати жінок подекуди і складно, проте у громадській організації зазначають, що і надалі працюватимуть, аби і в інших населених пунктах Понорницької громади з'явилися власні простори незламності.
Зараз в наш час потреби жінок – це у спілкуванні, в обговоренні актуальних питань, в психологічній підтримці. І тому бажання у людей є. Ну, зараз зимою взагалі часто люди хочуть збиратися, спілкуватися, щось отримувати нові знання.
Ми зараз подалися на ЗОО, хочемо для цього простору «Незламні» зробити жіночу туалетну кімнату. Також, ну, заповнюємо інші заявки, хочемо там створити інші простори жіночі у будинках культури, у нас, ну, є такі приміщення. Тому що, ну, Понорниця – це Понорниця, але ж є і інші населені пункти, де також потрібні місця, в яких би могли жінки збиратися і проводити своє дозвілля.